Харківська облдержадміністрація спільно з Агентством з інвестицій управління національними проектами ініціювала пілотний проект, який отримав таку оптимістичну яскраву назву «Село майбутнього». Було вибрана площадка в Харківській області, розроблено спільно, в тому числі з залученням експертів Міністерства аграрної політики і продовольства, закордонних експертів, розроблено техніко-економічне обґрунтування саме проекту «Село майбутнього», про яке ми сьогодні ще будемо говорити.
Я дозволю собі нагадати, що в цьому році нам вдалося збільшити виробництво молока в цілому на два цілих сім десятих відсотка по всіх категоріях господарств. І причому хочу наголосити, що відбулося зростання на тринадцять цілих одна десята відсотка виробництва молока в сільськогосподарських підприємствах. Цей факт навіть я оцінив більш важливішим, ніж загальне виробництво молока, тому що, ви знаєте, завжди ці проблеми виникають, коли говорять про якість, що у нас багато молока виробляється населенням. Так от, якщо ми хочемо, щоб ця ситуація змінилась, то ми вважаємо необхідно, щоб промисловий сектор розвивався швидше, ніж той сектор, де господарство населення. Це свого роду відбулося в цьому році. Я думаю, ця тенденція, яка започаткована зараз, ми хочемо, щоб вона була розвинута і надалі.
Надзвичайно цікавий проект, який сьогодні набирає великого значення з точки зору перспектив аграрних України. Ми всі разом з вами розуміємо, що Україна, якщо дасть Бог і буде нормальна аграрна політика, і сьогодні аграрний комітет буде її проводити дуже потужно, може в найближчі десять років війти в трійку найкращих аграрних країн світу по всіх напрямках. І по напрямку зернових, і по напрямку тваринницьких комплексів, і в тому числі по напрямку інших аграрних тематик, тобто фруктові тематики, молочні тематики і так далі. Сьогодні проект, який починається в Україні, цей є знаковим, бо він допомагає вийти на абсолютно нову якість підходів до побудови молочних комплексів, підходів до того, які породи треба використовувати, яка кількість надоїв буде, які будуть використовуватися найсучасніші селекційні технології. Тобто цей центр, який буде побудований, селекційно-генетичний, він дозволить абсолютно на нову якість вивести українську аграрну промисловість і дати високі надої молока.
Проект «Село будущего» действительно был инициирован и Харьковской областной государственной администрацией в рамках выполнения программы экономических реформ президента Украины Виктора Федоровича Януковича на две тысячи десятый — две тысячи четырнадцатый годы «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава». Сегодня Экономические реформы, которые предложены президентом, требуют от аграрного комплекса решения очень важных задач. Первое – это увеличение объемов производства, техническое переоснащение отрасли и также выведение отрасли сельского хозяйства на мировые рынки и конкурентосостоятельность вообще этой отрасли. Считаем, что достичь этих целей без вложения инвестиций невозможно. И вложение инвестиций только в строительство крупных высокотехнологических комплексов не принесет успеха, если инвестор не уделит внимания социальной сфере и условиям жизни и работы тех людей, которые будут трудиться на этих комплексах.